Да, посвяту, яка дала мені можливість отримати магію зовсім іншого порядку і іншого рівня. Да, тепер за мною стоїть і покровительствує мені медуза, яка й дає мені свої знання, свою магію, якою, між іншим, дуже давно люди не користувалися. Тому що медуза в переводі з грецької означає захист, захисниця, стражник, да, сила, оборона, міць. І в древні часи люди користувалися магією медузи для того, щоб захищати себе. Це була дуже сильна захисна магія для того, щоб виліковувати себе. Тому що медуза, да, як змія, маючи отруту, може цією отрутою